Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання борщ для ЗСУ. Але не гаймо час зараз самі все побачите. А з вами ВАДОС. Україна. Погнали! Куди сипати, як зважити, Хочете чи то на око. Хочу, нами? ну ви ж, будь ласка, то займаєтесь фасуванням, так? так от да, хочу спробувати ласка. Підвищте мене, будь ласка, десь. Хоч десь мене, підвищте. Я так хотів сказати, ви мене випередили. Давайте, може, ви поведете трошки передачу Оксана. А про що вам розповісти? Ну, от про вашу допомогу, про працю. А про що вам хочеться? А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь, да, і, і, і жити без вас вже не зможу. А отча, от чому, три 3 роки вже, да? І не можете все стримати оце. Я зрозумів. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп, оп, оп. Зафіксували, так? Да? Сергій, ну дивіться, от е, я бачу такі показники, українці зараз подивляться, і що мені скажуть? Е, подивись на себе. От, подивись на себе, і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да? а ти щось профілонів, ніби крапочки не вийшло. І, чесно кажучи, перший раз таку ну, не можна казати слово схема. Схема в нас асоціація якась хитра мудра. Принцип роботи. Принцип роботи. Вже На напрямки. Так, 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 зрозуміло. Чим я можу допомогти? Фізично, все, фізично, фізично. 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 запандав, вимикаємо камеру, а потім ми стіну окремо по спілку. Не буде ну, фасувати? Да. Дівчата, дивіться. Я вдягаю перчатки. Да. І зараз українці нас дівчата навчать фасувати правильно. Що це за каша така? Як вона називається? Це... Ота... Ота майка? Ота майка. З'ясували, точно Атаманська. Атаманська чи козацька? Ні, це... це... козацька це. Це атаманська наша Атаманська. Да. Да, Каша Атаманська. Для... Все зафіксовано. <рисувати> <тепер>, <рисувати> <ми, шору. рисувати> Ваша реклама зафіксована. Суміш, так? Молочна суміш. Юлі, не говори нічого. мене Не треба лякати, я <рисувати> тебе <рис кажу, не лякайся, все. Ну так, да, я просто не чую віку, трошки поніже і все нормально. Так. Ну я так і знав. Так. Отак? Так. Отак? Так. Я воно більше зробила. Нічого mm -hmm. не кажеш. А мені не так. А просто прикольно сказати не так, так? Да? Uh -huh. А О, не так, все не так. Оп. І перекладаємо. Зараз коментарі закінчаться. Ми і ми з українцями познайомимо. Познайом наймолодша волонтерка так. Так, в команді. Так. Як вас звати? Ірина. Ірина, дуже приємно. Я Вадос. Ірина, в нас наступний етап. Хочемо чим ага. А нічого, що це пасує до вашої зачіски. Це, Також було, це було випадково. А з тої сторони немає рожевого? Ви бачите, не неуважний. Не Давай продовжимо. Спочатку не було ні птахів, ні риби, і раптом стався великий вибух. З'явилися зірки і котики тут настя. Коротше, що треба людині для щастя. Колись на цих землях жили терпільці, вікенті хвойка про це ще напише. А про кінерійців його гомер. Не той, що з мультика, та трохи інший. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженькі, добрють супустата, а нема супустата, ідуть правна право. Тому буде жито і синє небо. А що буде далі? Залежить від тебе. Подивись наліво, подивись направо. Це твоя земля, твоя держава. Історія в неї строката яскрава. Слава Україні, героям слава! Героям Оплески українці Я не знаю, як ви там будете засипати зверху оті лайки, оті коменти. Респект, Распект. Распект. ти крута. От, до речі, хочеть, хочеться знімати про таких українців. Якраз у нас і передача, і весь цей канал про таких крутих українців. Ще стріляли звідси, туди на Рпінь. От, ну і так ми всі дружненько долучались, долучалась команда, і ем, потім якось трошки все відійшло, і треба було виходити на роботу. Але я зрозуміла, що я не можу без цього. Ну це таке особисте. І от тепер через два з половиною роки от, от така команда. Ну Я вам скажу, шикарна команда. Так, команда, я прям кайфаную, так, так, команда, команда вам складається да, з людей, які працюють весь тиждень. Деякі працюють шість днів на тиждень, ну, взагалі шість, не п'ять. Mm -hmm. Тобто, в них вихідних да, Оксана. Тобто, Давай всіх вітаємо. У нас сьогодні недільна лотерея. Ми розігруємо таких от вісім прекрасних лотів, ручної роботи брошки. У нас сьогодні ще блогер нас Добре теж знімає. Доброго дня. Я так. думав, якось це має бути урочисто. Вау, там У всі кричать, часу, вау, так. дівчата. всі. Перший переможець 118-й. Це хтось? 118-й. 118 Оля. Оля Німенко, я тебе вітаю. Оля Німенко, вітаємо вас! 32-й, Валентина Самборська, Це наша валічка, вона фасує. І ми Кожнує вітаємо білю. вас. Же. Ваша брошка. Ви якось приємніше вітати, коли бачиш людину. Кожного своя зайнятість. Але всі ми тут робимо. Так і Так. потім корисні одне одному, це дуже важливо. І так, ти дійсно. Ну, я вже, чесно кажучи, знаю, де електроенергію брати. Прикраси, електроенергія і так далі. психолог Психологи, до речі. А ви якась частна практика у Так да? Так? так? Так, ви можете прямо це... скористатись нагодою, прорекламуватися безкоштовно. Для таких людей у нас все безкоштовно. Якщо є бажання, будь ласка, можете звернутися до українців. Може, є у когось якась потреба, ви можете до вас звернутися як до, як до фахівця. Посилання досила під відео. Так, українці посилання під відео буде. Сто процентів. Ну я так. А відчиняю. до речі, психолог, я на, наче на сеансі от 5 хвилин побував. Мені вже добре. Результат, мені вже добре. Да. Так що Ні, приходить. Стоп, мені погано, то не було, так? Да? Да. А мені ще краще, отак от треба мало сказати. Є до речі для, для того, щоб от як люди тут дивляться, різні для того, щоб розуміти, що є багато таких волонтерських груп, де працюють психологи і безпоштові. ну, допомагають, да? так на безкоштовній угу. основі там надають одну-дві консультації для людей, яким дійсно от конче необхідна допомога. Ну я думаю, ти що ну а знов таки ті ж переселенці, які там ну просто без в тапочках виїхали, да, і да, так да. далі, звичайно, що Необхідність в цьому дуже велика, а ну можливості, скажімо так, нема. То Я особливо, думаю, так. тут як і завжди ложка до обіду дорога. Правильно, так ну якщо не вчасно не отримати цю консультацію, особливо або або періоди, якусь допомогу це, це, да. це ну напевно складно. Да, перший період особливо важливо і тому ці перші дві консультації, які багато волонтерських організацій надають психологів, це угу. дуже важливо. І такі групи є, до речі. І вони я дуже вас зрозумів. Ну, груб, я не знаю, тому Може, вас буде? я вже знаю, тому посилання під відео вже буде. А в нас наступний процес. Ми додаємо цукру. Покорець. Правильно? Вже І сіль? Чи ні, вже а, а, а там сіль, а тут цукор. Ага, я зрозумів. Ну звідси, наприклад, ми можемо трошечки додати. Трошки сіль там вже є, сіль. А, тут вже є, так? Да? А звідки ви берете? Звідси, так? Да? Сіль. Ні, сіль кладете звідси берете пулечок. Після. А, процессу, де сіль потім. Ага, ага, зрозуміло. Коли спочатку ну, сім'ї вийдемо, ви зрозуміли, що вона ага. вже з сілью. Щоб не сыпали сіл, а де не тут Зараз ми кладемо цукор, так? Да? Да. А Дай просто. Ой, давайте. Можна я вам насиплю? Це нормально? Так. Так. Оно статично чи ляпнути, як попало. <ріпи> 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 Добре. <ріпи> Та мені не можна сипати цією ложкою треба, <ріпи> не вийде. Я можу, ви хочете зворотньою частиною. <ріпи> так, друзі, наступний етап: нагружаємо, що? Цукор. Е, одну чайну ложечку. Все просто. І я вам можна трошечки допоможу. Ви можете... ви можете... Можна сюди, так? Да? Ага. Можемо сюди. Це вже сілью. Да. Ага. Це вже сілью. Да. А що я не хочу, щоб переплуталось да, нічого. Спочатку а потім супер. Ви можете початку сказати, а, що сілі де, а потім... ага. Так, Но зрозуміло. Тут Це я... Тут, тут вже я тут Вже, вже... я зрозумів. Сипемо спочатку. Сіль, а, ви прям щепоточку, так? Да? Щепоточку. А можна побачити щепоточку вашу? Ну, я... ну зовсім ну, трошки, так? Це да? на, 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 на два пакетки. Ага, так, а ну так от зробимо. <долларов>. А я ж хочу не проселити бійцям. Щепоточка, це... це отак? Як собі борщ? Це багато вже багато да? вже, так? Ага, отак, так? Да? Так, зрозуміло. Так. Щепоточку. Солі. Щепот тут же все. Так, щепоточку солі запам'ятали. Це сюди, я забираю, і все це передало на сахар. А тут і тут же. Треба так, цукор там, сипати, так? Так, да? Тут сип... треба... сипаємо цукор. Цукор, чайна ложечка. так, не з горкою. Не з горкою. Ото я багато вже, да? Отак. Отак. так? Отак. Все шикарно. Цукор. Ну тут же швидше трошки можна процес, так? Да? Там як з кукурузою, там а, от чашечка мірна і це дуже зручно. Раз-два швидко. Я дуже випечалась. А як вас звати? Дуже приємно мене звати Вадим. Не знаю, я на сулі не можу сприяти. Я почуття один я ще зробила, у мене ж голова закрутилася. Це для мене якийсь ставий процес. Я не бачу. А чому? Бо Я не бачу візуально, треба запам'ятовувати. Ти ага. Я не знаю, я попередня передача була. Ми фасували, знаєте що, ми фасували ці. Ну, як їх називають, комплекти, горішки, горішки, вітамінна суміш? Да? Вітаміна суміш. І там всього багато, і треба отак все, ну, нічого не забути. А це а воно ну, стоїть так, хаотично. Тому там було трошки складніше. Набагато менше пакетів, як Ну, напевно, так. Да. Ну, нас було трошки менше людей. Я, я тонко ще не знаю, як скажете. — Ми новачки. Так. — професійна ця. Професійна хто? Ну, розказуєте, якщо людина стидається, то ви можете розказати за неї. То ви скажіть по секрету, я вимкну. оп, камером вимкну. сам не хоче розповідати. Саме вас про самі сказати, Щепотку ще солі, а потім чайну ложечку. Ні, я ви ж ви В Принципі сенс навіть не в тому, що показати українцям механіку, як я в кульочок кладу кукурудзу. А взагалі спілкування з ком з командою і так далі, от в чому всі весь прикол, а не в тому, що що додати, і скільки це я думаю, що люди не сидять, не готують там, не вимірюють нічого.